Хочу показати різницю між оформленням дописів в Інстаграм і Фейсбук. Побачила і взагалі дуже часто бачу, і коли там на консультації приходять до мене, ну і коли навчаю, звичайно, як люди, ну, один і той самий допис публікують в Фейсбук і в Інстаграм і роблять це абсолютно неправильно. Е, Кажуть там фахівці з ес ем ем, що те треба типу адаптувати або писати окремі дописи для Facebook, окремі дописи для Instagram. Я насправді знаю на сто відсотків, що один той самий допис ви абсолютно спокійно можете публікувати взагалі у всіх соцмережах. Питання тільки в тому, наскільки правильно ви будете це робити. І тому сьогодні прямо на конкретному прикладі вчорашнього допису, який, на жаль, оскільки понеділок, скоріш за все, не отримав широкого охоплення, я сподіваюся, що ті, хто зараз цей етер подивляться, потім підуть і почитають цей допис, і прокоментують його, і полайкають, і поширять, щоб там більше охоплення цього допису було. Сьогодні на конкретному прикладі допису, по-перше, покажу структуру обов'язкову для допису, яка повинна бути, і, по-друге, покажу конкретний приклад, як правильно і неправильно, неправильно оформлювати цей допис для Facebook, для Instagram. Не дивлюсь коментарі, зразу кажу, якщо будете писати, я потім по завершенню етеру прийду на них повідповідаю. Зараз шерю вам свій екран. Значить, А, ось сам допис. Я сподіваюся, ви його бачите, все окей. Це допис, який я вчора писала про делегування, делегування просування. Значить, стандартна структура допису, вона завжди повинна бути такою. Повинно бути перше речення, яке є фактично заголовком цього допису, те, що привертає увагу, щоб допис було цікаво прочитати. А, в ідеальному варіанті це повинно бути таке дуже яскраве, там два, три, п'ять слів для того, щоб різко привернути увагу і далі захотілося почитати. Це не завжди є можливим, тому це може бути просто перше речення, про яке розповідає, про що йде мова у цьому дописі, фактично чому його варто дочитати. На моєму прикладі, хочете, Хочете, щоб хтось продавав ваші послуги, приводив до вас клієнтів, а ви тільки займалися своєю справою, тоді уважно читайте цей допис. Тобто це відповідь на питання, чому я взагалі повинен цей допис прочитати. Далі у рамках стандартної структури повинна бути розкрита тема допису. В ідеальному варіанті там повинні бути маркеровані списки або нумеровані списки, ну тобто якісь списки. Між абзацами, коротенькі абзаци, між ними завжди відступи, тому що банально з мобільного телефона так простіше читати. І наприкінці, я ось також виділила кольором, повинна йти закінчення з призовом до дії.
Призов до дії. Завжди забуваю, як це правильно українською. Call to action. Ну, я не впевнена, що ну, а, заклик до дії, скоріш за все, правильно. Так, заклик до дії українською підійде. І саме цей call to action, він повинен бути наприкінці цього допису, він повинен відповідати цілі вашого допису. У мене про це є окреме відео на YouTube-каналі, про цілі дописів, про взагалі про те, як правильно писати допис, ідеально про те, як написати допис самостійно за п'ятнадцять хвилин, якщо ви цього ні разу не робили. Ну, коротше, там всі інструкції є, можете піти скористатись. Що я зараз хочу показати? Зараз хочу показати різницю оформлення того самого допису для Facebook, для Instagram. Як я бачу, роблять зазвичай. Ось такий довгий допис. Да? Пам'ятаєте, що у Instagram дві, там двісті, здається, символів є обмеження, двісті, двісті, щось таке. А, і якщо ви пишете довгий допис, то як дуже часто роблять? Або беруть е, першу частину допису, яка, умовно кажучи, влазить у тіло допису в Інстаграмі, публікують у тіло допису, а далі те, що залишається, наприклад, ось оце у нас вже не влізло, його або пишуть, що дочитуйте у першому коментарі, або а, роблять слайди, е, в, там, де фото ваше є, і далі, типу, дочитуйте допис на слайдах. Так робити не треба, це неправильно, тому що люди читають тіло допису і далі вірогідність того, що вони його дочитають до кінця, до заклику до дії, тому що у кожному дописі заклик до дії є капець яким важливим, тому що фактично цей заклик до дії, до дії він а, закриває ціль вашого допису. Що треба людям зробити? Написати коментарі, поставити лайки, підписатись на вас, а, там піти щось зробити у вашій шапці профілю, написати вам в особисті ще щось, так, в залежності від того, що ви в дописі робите, чи ви робите продаж, чи ви е, розганяєте залученість ваших дописів і так далі. Від цього е, залежить, що дуже-дуже важливо, щоб люди саме прочитали останній кінець вашого допису свідомо. І е, як це зробити в Інстаграм? Тобто, якщо ми в Фейсбук просто підемо, опублікуємо весь цей допис, можемо навіть фоточку не додавати, не паритись, все буде окей. Ну, тобто, з точки зору оформлення допису, просто того, що допис гарно структурований, для Фейсбук більш ніж достатньо. Якщо допис, ну, капець який довгий, прям, о, у мене там собака грається в о, палатці дитячій, ну, тобто ми дитячу палатку віддали собаці. Так, якщо у вас допис капець-капець який довгий, його можна розділити на частини е, в рамках Фейсбуку якимись символами, так, наприклад, ну, там поставити, е, що там, три зірочки які-небудь, зараз перемкну мову, На англійську не хочу перемикатись вручну. Раз, два, три. Ось так можна розділити частинами. І буде ок. Для Інстаграм краще розділити допис на окремі змістовні частини. Обов'язково заголовок і, ну, таку, знаєте, розкриваючу суть допису в тіло допису відправити. Потім подивитись, чи можете ви зсередини якусь частину, як інструкцію, як що-небудь корисне, винести в слайди. І обов'язково в тілі допису залишити заклик до дії. Я в коментарях до цього етеру дам посилання і на допис цей в Фейсбуці, і на цей допис в Інстаграм, щоб ви подивились різницю наочно, але я вам тут покажу. Дивіться, допис цей у Фейсбуці. Ось він просто розміщений, нічого такого, структуровано, з моєю фоточкою, все. Допис той самий в Інстаграм. По-перше, ну, звичайно, розбавлено емоджі, тому що, ну, для Інстаграм це типово. Е, розкриття суті допису, потім йде що? Потім ось так виділено, що чому я не рекомендую шукати когось, хто буде займатися продажами замість вас, які поневіряння вас чекають на цьому шляху, читайте на слайдах. Я прям зсередини допису взяла ту частину, де я е, даю конкретні інструкції і винесла цю середину на слайди. І люди одразу можуть листати, ось це на слайди, це в канві зроблено, винесено. І закінчення допису, де розкрита інформація, що ось зазвичай фахівці проходять кілька кол таких поневірянь, бла-бла-бла-бла-бла, і е, заклик до дії, вони залишені в дописі. Тобто людина, коли в Інстаграмі читає цей допис, вона розуміє, про що йде мова, е, розкриття є проблеми коротко, потім, що робити детально на слайдах, інструкція, будь ласка, читайте. І закінчення допису тут же. Людині не треба переключатись між піти дочитати в коментарях, чи додивиться вони ваші слайди до кінця, неважливо. Вона побачила заклик до дії. І обов'язково, коли чи, е, робите на слайди додатки, тобто якусь додаткову інформацію, наприкінці, якщо в десять слайдів ви вкладаєтесь, додайте ось такий слайд, що там не забули дочитати весь допис, якщо ви всередину щось вкладали, або якщо ви в кінець щось залишили, заклик до дії додайте сюди. Тобто там поставте лайки, напишіть коментарі, ну і так далі. Ось це все в канві, в безкоштовному форматі, досить-досить легко робиться. Я дам вам прям посилання в коментарі на цей допис в Фейсбуці, на цей допис в Інстаграм, подивитись, яка різниця між їх оформленням, і робіть саме таким чином. І тоді у вас з охопленнями, принаймні, вони будуть набагато вищими, тому що люди будуть, по-перше, дочитувати дописи до кінця, у них буде більше мотивації листати ці слайди, їм не треба буде нічого там шукати в коментарях, особливо, якщо у вас коментарів буде багато. І, відповідно, ви будете від цього отримувати більше охоплення допису саме за допомогою алгоритмів Інстаграму. Ну, з Фейсбуком трохи простіше, про алгоритми Фейсбука також є окреме відео на YouTube або в безкоштовному курсі по Facebook, там можете піти подивитись, я досить-досить детально про алгоритми Фейсбука вже розповідала. Якщо залишаться питання, пишіть їх в коментарях, я прийду, відповім. Ну і, відповідно, була рада, що ви подивились такий мій спонтанний прямий етер. На сьогодні все. В коментарях побачимось. Бувайте.